Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка, а також батьки. Сьогодні я хочу запропонувати вам погратися в дуже цікаві ігри з звичайними прищіпками. Я знаю, що ви їх дуже полюбляєте. Для ігор нам потрібно прищіпки різного кольору та різного розміру, великі та маленькі, шаблон їжачка, квіточки та смужки з різними кольорами. Тож до гри.
Беремо велику прищіпку жовтого кольору та прищіплюємо її на жовтий кружечок, червону прищепку на червоний кружечок, зелену на зелений. Синю велику прищепку на синій кружечок, на жовтий, знову на синій, на зелений та на жовтий. На пелюстку синього кольору беремо велику прищепку, меншу і знову велику синього кольору. На всі інші пелюстки прищіплюємо так само. Спочатку велику, потім маленьку і знову велику. Беремо велику прищіпку і прищіплюємо голочки для їжачка маленьку, знову велику, маленьку, маленьку, велику прищіпку, маленьку, знову велику, велику, маленьку, маленьку і велику. І ще робимо носика.
Ось в такі ігри можна грати з прищіпками. Дітки, я сподіваюсь, що вам сподобались ігри, в які ми сьогодні грались. Тож, пропоную всім вдома погратись із прищіпками. Тож, навчайтесь, граючись. До побачення і до нових зустрічей!